Нещодавно я придбала своє перше авто, і в цьому відео я б хотіла поділитися з вами моєю історією здачі на права із першого разу та тим, як я вправно навчилася їздити на машині. Як тільки у мою голову прийшла ця ідея, я відразу згадала про свою подругу, яка нещодавно здала на права і також вже почала їздити на власному авто. Моя подруга порадила мені школу Равлик П Д Р, і тому я без жодних вагань звернулася саме до них.
Теорію я пройшла онлайн, це було дуже зручно та легко, плюс був чат з інструктором, де я змогла задавати всі запитання, якщо щось не до кінця розуміла.
А от практику я проходила із інструктором у Києві. Заняття проходили дуже швидко та легко, і найголовніше, взагалі без страху і хвилювань, як я собі це, якщо чесно, уявляла раніше. І трішки більше, ніж за місяць після закінчення моїх занять з інструктором, я придбала своє перше авто, і тепер щоразу, сідаючи у нього, я дякую собі та школі Равлик П Д Р за те, що наважилась на це.